Дуже цікаву статистику оприлюднила судово-юридична газета, що держава забрала, конфіскувала у тих, хто підозрюється в різних злочинах корупційних. Знаєте, коли я подивився на цифри, я так усвідомлюю, що це конфіскували майно і забрали кошти у якихось ніщебродів. Ну, це я не виключаю, що це вчитель, який хабаря взяв, там, лікар. Бо оці кошти, які наводить судово-юридична газета, посилаючись на відповідні органи, це не ті кошти, які забирають у тих, хто реально мародерить бюджет, хто реально затягнув свої руки у військові закупівлі і зробив яйця там по 17 гривень, коли вони значно дешевші. Це не ті кошти абсолютно. Коротше, я залишу в Телеграмі, телеграм в шапці профілю, можете там подивитися і скласти своє враження, хто ці люди, <laughs> у кого.